Шановні, вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Прийшла весна, у нас на півдні вже цвіте абрикоса. От. Час обробляти проти моноліозу на абрикосі. Персик от, вже в фазі перед цвітінням. Час обробляти проти <clears throat> кучерявості листя персика. Ну, в останній час самим популярним препаратом, який використовується для обробки в цей період проти таких дуже шкідливих хвороб на абрикосі, всі ви знаєте, якщо не обробити проти моноліозу, то не буде урожаю, будуть поражені гілячки от, персика і повсихають, і плодів зовсім не буде. Тому прийшло час обробляти проти цієї дуже небезпечної хвороби. Самим поширеним і популярним, і також діючим препаратом на сьогоднішній день є препарат Хорус фірми Сингента. Я в прошлому році обробляв ним і в цім році також буду обробляти. Чим він характерний? Значить, працює, навіть якщо будуть невеличкі заморозки, то все одно він діє. Один момент, второй момент. Значить, нешкідливий для бджіл. Тому можна обробляти навіть по цвітущій абрикосі. Якщо ви пропустили фазу розового бутона, так сказати, то можна цвітущу абрикосу також обробляти. Ну, бажано <clears throat> вечірком, коли вже пчоли не літають, але <clears throat> дозволяється. Ну, норма розходу на цього препарату 3 грами. Тут от фірмена упаковка 3 грами на 10 літрів води. Які вимоги? Дуже гарно потрібно Обробляти так, щоб навіть аж із гілячок і квітів капала рідина, от, бакова суміш. То тоді препарат дуже гарно попадає <clears throat> на всі частини рослин, особливо на маточку і на приймочку маточки, і через яку виходить основне зараження моноліозу. Да. Ну, бажано обробляти в теплу погоду, більше 10 градусів, раз, друге, значить, безвітряну погоду, щоб ну, менше він розлітався під дією вітра. Да. Срок, термін придатності цього препарату 2 роки з моменту випуску, фасування. От такі основні вимоги до препарату Хорус. Ну, що ще сказати? Звичайно, як завжди, ну, недобросовісні люди займаються підробкою популярного препарату. Тому при покупці, якщо дуже дешево, треба звернути увагу. Ну, раз, на саму упаковку. Вона должна бути, значить, чітко зроблена, отфотографірована, значить, чітко видно всі написи, не поведено ні в сторону, ні в бік, а строго, от як вона є по центру, так вона повинна розташовуватися. Вот эта рекламна вивіска. Да. Ну і дивіться на ціну. Ціна стартує в магазинах від 40 гривень і вище. Якщо продають за 20 гривень, то це явна підробка. Отакі, друзі, така ситуація з весняною обробітком на абрикосі і персиках проти моноліозу і <clears throat> кучерявості листя персика. Ну, що рекомендують? На абрикосі потрібно провести два обробітка. Перший обробіток или під час ну, до цвітіння, коли тільки вже цвіти от-от будуть розцвітати.
Допускається, якщо ви пропустили цю фазу, провести обробку в період цвітіння і другий обробіток провести десь через 5 днів після цвітіння. Якщо виконати ці умови, будете з абрикосою. А на цьому моє включення буду завершувати. Ну, бажаю вам побороть моноліоз на абрикосі і отримати соковиті запашні плоди абрикос. Якщо отака ситуація. Бажаю всім мирного неба. На все добре і до нових зустрічей.